Стильна, класна оправа, яка дуже круто виглядає на обличчі і гармонійно підійде як для повсякденного образу, також під діловий стиль. Повністю пластиковий корпус – це нова колекція у дуже трендовому зараз кольорі. Такий черепаховий відтінок, більш темніший йде корпус з самої оправи і світліші завушники. Мають металеву серцевину, яка видна через напівпрозорий пластик і доволі широкий. Вони на металевих кріпленнях, але без флексів, тому підійдуть для власників середнього обличчя. Орієнтуватись можна також на заміри оправи. Їх можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА, також запитати у наших менеджерів в особисті. Універсальна форма. Така пасує і чоловікам, і жінкам, незалежно від віку. І зручна посадка завдяки суцільним носоупорам вони м'яко лягають, натиснуті, не залишають слідів. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс, мінус, також для корекції астигматизму. І стильно виглядатимуть не тільки прозорі, а фотохромні або тонування. Стильна лаконічна форма, більш заокруглений низ. І таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна замовити онлайн. Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул моделі у коментарях.